Я розумію, що всі зараз на емоціях, ви на емоціях, ми на емоціях.
На емоціях, блядь, на емоціях я був в окопах, а тут я в ахуї.
Ночі усі були на емоціях.
Тут не емоції.
Ну, не... Я... Ну, ви, ви військова людина.
Згідно Конституції України, поліція і ви, і воно збоку стоїть з бумажками, блядь. Ви повинні бути іменно захищати, блядь.
Ви це хто? Так, а
На скільки днів вводиться е, військовий стан?
на, на дев'яносто днів.
Вот именно.
З можливістю.
Бо... Нет, порожняк, не, не надо перекручувати. Я знаю, що у вас в поліцейських є якісь можливості, припущення. А який нормативно-правовий акт вам дозволяє припущення або можливо?
Ні, не, не поліцейський. Дивіться.
Який мобільний блокпост, блядь? Ким він виданий? От споримо, у вас мобільний блокпост, то ті всі бумажки, то просто гамно, блядь. Просто підтертися ними. Там ні печаті немає, ні дати, ні хуя.
Ну,
п'ятнадцять пункт три, пожалуйста, до повного ознайомлення.
да, будь ласка, будь ласка.
Тільки скажіть мені, що ще й знімати нельзя. Витягніть до повного ознайомлення без перешкод.
Ні.
Я не хочу. Іншу сторону. Ні, це не мені позла. Ви хочете від мене мої документи, а ви мені даєте додаток до жетона. Ні, нахуй!
Ось така в нас хуйня, малята.
Найкращий автопарфум в Україні.